Молитва матері за благословенну долю своєї дитини. Мати, батько – найголовніші люди у житті кожної дитини. Мама до кінця своїх днів пов'язана невидимими нитками з дитиною. Її важливість важко переоцінити. Духовно, енергетично дитина є продовженням матері. Саме тому мати духовно може впливати на долю дитини. А відтак від того, в яке русло мати направить долю, залежить подальше життя дитини. Материнське і батьківське благословення діти повинні отримувати перед будь-якою життєвою подією, а не лише перед початком самостійного життя або сімейного життя. Суть в тому, що мати і батько створюють навколо дитини своєрідний захисний духовний кокон. Він оберігає дитину від небезпечних обставин, а відтак направляє всі дії в правильне русло. Матері, батьки. Немає сильнішого оберегу, ніж благословення мами і тата. Материнське благословення здатне замінити життя дитини. Не шкодуйте кілька хвилин для своєї дитини щодня. Вважається, що людина, яку благословила мати, стає невразливою. І ще одне. Правда є й така. Діти виростають, стають власниками своїх рішень, прагнуть жити самостійно. Часто не так, як звучали настанови батьків. Матері, батьки, ви і надалі не переставайте молитися і благословляти, бо ви батько і мати. Благословення материнське залишається на все життя, а навіть після вашого відходу. А де мій поцілунок? Життєва історія. Жила колись одна дівчинка на ім'я Софійка. Батько дитини дуже багато працювали. Це була гарна, щаслива сім'я. Лише одного бракувало. Софійка зауважила це певного дня.
Одного разу, коли Софії виповнилося дев'ять років, вона вперше ночувала в домі своєї подруги Оксани. Коли прийшла пора на сон, мама подруги відгорнула ковдру і кожну з них поцілувала, лагідно промовивши: «Спокійної ночі, на добраніч». «Я люблю тебе», – сказала мама Оксані. «І я тебе люблю», – прошепотіла дівчинка. Софійка дуже довго не могла заснути. Ніхто ніколи не цілував її на добраніч, ані не казав, що любить її. Дівчинка не спала, роздумуючи про це. Але ж так і повинно бути. Коли Софійка повернулася додому, вона навіть не привіталася з батьками. Швиденько побігла до своєї кімнати. Чому мене ніколи не люблять? Чому не обіймали ніколи і не казали, що люблять? Чому ніколи не цілували? Софійка довго плакала, врешті заснула. Багато днів дівчинка ходила ображена. Нарешті постановила втекти з дому. Приготувала свій наплічник, але не знала, куди саме їй податися. Батьки здавалися їй дуже холодними, навіть найгіршими у світі. Раптом вона знайшла розв'язання, підійшла до своєї матусі і поцілувала її в щоку зі словами: «Я люблю тебе». Потім побігла до батька, обійняла його зі словами: «На добраніч, татусю», – сказала вона, – «я люблю тебе». Софійка пішла до ліжка, залишивши оторопілих батьків у кухні. Наступного ранку, коли Софійка прийшла снідати, дитина знову поцілувала маму і тата. На автобусній зупинці стала навшпиньки і ще раз поцілувала маму, мовивши при цьому: «Папа, мамусю, я люблю тебе». Софійка чинила так день за днем, тиждень за тижнем, місяць за місяцем. Часом батьки відсувалися, Сухі, заклопотані, або ж просто сміялися з цього. Але вперта Софійка не здавалася. Вона мала свій план і точно його здійснювала. Одного вечора, перед тим, як іти спати, забула поцілувати матусю на прощання. За хвилину до її кімнати прочинилися і зайшла мати. «А де мій поцілунок?» – спитала, вдаючи ображену. Софійка сіла на ліжко і сказала: «Ох, я забула». Далі поцілувала маму і сказала: «Я люблю тебе, матусю». Потім лягла і заплющила очі. Але мама залишилася з нею і врешті сказала: «Я теж тебе дуже люблю, донечко моя». Потім нахилилася і поцілувала Софійку в щічку, а тоді з удаваною суворістю додавала: «Ніколи не забувай поцілувати мене перед сном». Софійка усміхнулася і сказала: «Це більше не повториться». Можливо, сьогодні також хтось чекає на свій поцілунок від тебе. Молитва матері за благословенну долю своєї дитини. Господи Ісусе Христе, вислухай мене, земну матір, Сину Божий, у ласці своїй помилуй моє дитя, спаси його імене Твого ради. Господи, настав його на істинний шлях заповідей Твоїх, просвіти його Твоїм Христовим світлом на спасіння душі і зцілення тіла. Господи, благослови його в будинку, біля будинку, в школі, у полі, на місці праці, у дорозі, на кожному місці Твого володіння. Господи, збережи його під покровом Твоїм святим від кулі, що летить, ножа, отрути, вогню, потопу, від наглої несподіваної смерти. Господи, захисти його від видимих і невидимих ворогів, від усяких бід, зла, нещастя. Господи, зціли його від будь-яких хвороб, очисти від усякої скверни.
алкоголю, тютюну, наркотиків. Господи, облегши його душевні страждання і скорботи. Господи, додай і зміцни його розумові здібності, його тілесні сили, здоровий розум. Господи, дай йому Твоє благословення на благочестиве сімейне життя, благочестиве дітородження. Господи, через мене негідну і грішну рабу Твою, даруй Твоє небесне батьківське благословення на моє дитя, завжди, у даний час, кожного ранку, дня, вечора, ночі. Даруй йому благодать Духа Твого Святого на многії літа життя.
Коли Небесний Батько щораз більше розкривав Ісуса для Його матері Марії, вона зберігала це в своєму серці. Марія згадувала ті откровення і підбадьорення, живучи своїм буденним життям, просто як мати Ісуса. Це давало їй надію і силу, щоби пережити все, що повинно було відбутися. Марія ж пильно зберігала все це, роздумуючи в своїм серці. Луки два, дев'ятнадцять. Так і кожна мати повинна Божі обітниці зберігати як скарб, обмірковувати їх, щоби бути готовими і наповненими істиною тоді, коли це особливо потрібно. Пару важливих місць Святого Письма, які кожна мати повинна зберігати в серці. Нехай вони настановляють і підбадьорюють на шляху віри і служіння в цьому житті. Тому, підперезавши стан вашого ума, тверезі, надійтеся повнотою та благодать, що вам буде принесена в об'явленні Ісуса Христа. Перше Петра один, тринадцять. Немов пастух пастиме своє стадо, рукою власною збере їх ягнят носитиме на грудях, дійних лагідно водитиме. Ісаї сорок одинадцять. Матері займають особливе місце в серці Бога. Він дає нам додаткову допомогу й турботу. Він не лише особисто піклується про наших дітей, коли нам потрібна допомога, але й вірний в обіцянці вести нас доти, поки ми готові слідувати за ним. Пам'ятайте про це, коли здаватиметься, що несете на своїх плечах тягар всього світу. Є той, хто могутніший, він освітить вам шлях, якого шукатимете його.
Як утішає когось рідна мати, так я буду вас утішати. Ісаї шістдесят шість, тринадцять. Коли вам здається, що ви єдина, хто турбується про емоційні потреби вашої родини, і ніхто не піклується про вас, пам'ятайте, що сам Бог втішить вас. Він здатний задовольнити ваші найважливіші потреби і заповнити те, що не можуть інші. Спадок Господній діти, плід лона нагорода, як стріли в руці вояка, так і діти віку молодого. Щасливий чоловік, що ними наповнив сагайдак свій, не осоромляться, коли будуть позиватись при брамі з ворогами. Псалом сто двадцять шість, три, п'ять. Іноді материнство може бути практично непідйомною ношею, коли дні довгі, а наше терпіння коротке. Та завжди треба пам'ятати, що наші діти – це дійсно дарунок від Бога. Вони змусять нас радіти, пишатися ними, якщо ми будемо вірні у їх вихованні. Будьте вдячні навіть у важкі періоди, тому що є жінки, які віддали все на світі за те, щоб обміняти свої порожні руки на ваші випробування. Четверте. Настановляй малого на добру путь, навіть як постаріється, не зве-, зверне з неї. Приповідок двадцять два шість. Це дуже обнадіює матерів, чиї діти опинилися в не найкращій ситуації. Ми можемо бути впевнені, якщо ростимо дітей, навчаючи їх шляха, ходити шляхами Господа, вони можуть переживати періоди бунту. Бог знає, що і ми це робимо, але Він зверне їхні серця до себе. Коли наші діти подорослішають, то не відійдуть від Небесного Отця. П'яте. Гамуйтесь і пізнайте, що я Бог, що я вознісся на землі між народами. Псалом сорок п'ять, одинадцять. Якби то ми того не хотіли, ми просто не можемо контролювати абсолютно все. Іноді навіть своїх дітей. У нас є звичка робити, виправляти, допомагати. Тоді як найкраще, що можемо зробити, це зупинитися. Віддайте своїх дітей Богу в молитві, просячи Його про втручання і мудрість. Дозвольте Йому бути для них Богом. Шосте. Самотні мами – це для вас. Для того, як Авраам відіслав Агар з її сином Ізмаїлом, вони взивали Вона взивала до Бога, і Він відповів їй. Він забезпечив і її, і сина. Ви ніколи, ніколи, ніколи не самотні. Бог проявляє особливий інтерес до вас і ситуації, в якій перебуваєте. Моліться до Нього, шукайте Його і будьте залежні від Нього. Він перетворить в прикраси ваш попіл. Сьоме. Звірся на Господа всім твоїм серцем. Не покладайся на власний розум. Приповідок три п'ять. У мамів завжди неймовірні інстинкти, але вони не перевершили мудрість Бога. Ми повинні шукати Його щодня, щоб наші інстинкти прославляли Його і були наповнені Його мудрістю. Восьме. Оце і ви нині в журбі, але я вас знову побачу, і зрадіє ваше серце, і ніхто ваших радощів від вас не відбере. Івана шістнадцять двадцять один. Кожна мама переживає сумні періоди, і багато мамів зіштовхнуться з горем. Божа воля в тому, щоб ця печаль не тривала вічно. Вона може тривати якийсь час, але потім знову повернеться радість. Тримайтеся за цю обітницю, перебувайте перед престолом Божим під час скорботи і отримайте зцілення і розраду від нього. Бо я Господь Бог твій, я держу тебе за правицю, я тобі говорю, не бійся, я тобі допомагаю. Ісаї сорок один п'ятнадцять. Бувають моменти, коли матерям доводиться боротися зі страхами і занепокоєм. Боріться і не піддавайтеся страху, бо Бог дав нам не духа страху, а сили, любові й поміркованості. друге Тимотея один сім. Бог допоможе вам і направить вас у безпечне місце. Не хвилюйтеся, а шукайте натомість мир у Святому Дусі. Десяте. Тому Господь чекає, щоб нам учинити ласку, тому встає, щоб змилосердитися над вами. Бо Господь Бог справедливий, щасливі всі, що надіються на нього. Ісаї тридцять вісімнадцять. У розпал найскладніших ситуацій нашого самотності й наших боїв мусимо пам'ятати, що Бог співчуває нам. Він бачить кожну деталь, кожну жертву, кожен тягар і кожну спробу. Він хоче явити нам свою доброту. Ми можемо продовжувати свій шлях, знаючи, що Він винагородить нас, якщо будемо спокійні і віритимо, що Він прийде за нами. Робімо добро без утоми, своєчасно, як не ослабнемо, жатимемо. Галатів шість дев'ять. Матусі, не здавайтеся. Коли ви втомилися і ваші спроби здаються марними, пам'ятайте, що врожай попереду. Просіть Господа оновити ваші сили, рухайтеся далі, і ви здивуєтеся, що у Господа призначено для вас це щось неймовірно прекрасне. Мами, ви не самотні, хоча під час від часу відчуваєте себе саме такими. Ваш небесний Батько завжди так близько. Близько Господь до всіх, які до Нього взивають, до всіх тих, що до Нього взивають по правді. Псалом сто сорок чотири, вісімнадцять. Є тисячі інших жінок, які зіштовхуються з такими випробуваннями, страхами, болем саме в цей момент. Приймайте істину в своє серце через Слово Боже, підбадьорюйте одна одну і моліться одна за одну щодня, тому що у нас одне з найважливіших покликань. Амінь. Якщо і надалі бажаєте слухати моє повчання, хто ще не підписався, підпишіться, напишіть про свої коментарі, імена своїх дітей напишіть у коментарях і про вподобайки не забувайте. Слава Ісусу Христу!
Отче Небесний, Ти благословив мене дітьми і поклав на мене обов'язок трудитися над їхнім вихованням. Знаю, Господи, що колись Ти побажаєш від мене звіту з цього важливого обов'язку. Свідома цього, звертаюся до Тебе і смиренно благаю. Просвіти мій розум, щоб я своїх дітей якнайкраще провадила згідно з Твоїми святими заповідями. Викорінюй з мого серця надмірну прив'язаність до них, яка є проявом самолюбства, щоб я не була сліпою щодо їхніх помилок. Бережи мене, Господи, щоб я не була для них згіршенням. Дай мені так виховати моїх дітей, щоб вони дедалі більше Тебе пізнавали, любили і все своє життя провадили згідно з Твоєю святою волею. Пречиста Діво Маріє, будь моїм дітям матір'ю і заступницею. Святий обручнику Йосифе, опікуйся моїми дітьми, небесні друзі моїх діточок, святі ангели і ви, святі Божі угодники, імена яких мої діти одержали на святому хрещенні. Я молю вас, піклуйтеся про моїх дітей і моліть за них всемогутнього Бога. Нехай ваше піклування і ваша молитва будуть моїм дітям охороною від усякого зла та джерелом
Щедрих благодатей на шляху до неба. Небесний Отче, Ти покликав нас до подружнього життя і обдарував дітьми. Просимо Тебе про благодать доброго їх виховання. Віддаємо наших дітей під Твою батьківську опіку, щоб вони виростали у Твоїй любові, щоб жили як справжні християни і приносили втіху не лише нам, але передусім Тобі, нашому Творцеві. Боже великий, Боже всесильний, ми грішні Твої діти, в покорі сердець наших приходимо до Тебе і схиляємо голови наші. Отче, прости провини наші і провини батьків, дідів і прадідів наших. Прийми нині, благаємо Тебе, щиру молитву нашу і подяку за безмежне милосердя Твоє до нас. Вислухай наші молитви і прийми благання сердець наших. Благослови нашу батьківщину Україну, перемогу над ворогом, долю і щастя їй дай. Премилостивий Господи, всім, хто вдається до Тебе з благанням, подай милість Твою. Благаємо Тебе, Боже, за воїнів і захисників, за братів і сестер наших, і за всіх тих, хто потребує Твого милосердя і допомоги Твоєї. З'єднай нас усіх в єдину велику Христову сім'ю, щоб усі люди України нашою єдністю і перемогами славили величне ім'я Твоє завжди, нині, повсякчас і на віки вічні.
Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, як хто ще не підписаний. Коментуйте, задавайте свої запитання, висловлюйте думки. Також пишіть імена для благословення і про лайки, вподобайки теж не забувайте. Слава Ісусу Христу!